Урок номер двадцять три. Побудова інтервалів від звуку на ступенях ладу та розв'язання нестійких інтервалів. Перше завдання. Побудуй, будь ласка, терції на всіх ступенях тональностях Ес-дур, мі бемоль мажор, та С моль. Визнач і підпиши їх.
Три.
У нас є сім ступенів, тобто буде сім тактів. Від першого ступеня, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Від другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого і сьомого ступеня. Мі бемоль мажор. Перший ступінь, другий, третій, ля бемоль, сі бемоль, до і сьомий ре. Будуємо терції. Так. І так, дивимося мі бемоль соль, фа ля бемоль. Мі бемоль соль два тона – це велика терція. Фа ля бемоль півтори тона – це мала терція. Соль сі бемоль – мала терція. Ля бемоль до – велика терція, два тони. Сі бемоль ре два тони – велика терція. До мі бемоль півтора мала і ре фа мала терція. Давай подивимося у табличку інтервали в мажорних тональностях терції від всіх ступенях. Так. Від першого це буде велика, від другого мала, від третього мала, від четвертого велика, від п'ятого велика, від шостого мала і від сьомого мала. Перевіряємо, у нас все співпало. Будь ласка, побудуй таким чином у тональності С моль, до мінор. Від першого ступеня, від другого, від третього і так далі. І перевір з табличкою інтервали в мінорних тональностях.
Три.
Завдання номер два. Потрібно поставити необхідний знак дієз або бемоль так, щоб всі інтервали стали чистими. І так, дивимося сі бемоль мі. Ти знаєш, що всі кварти, окрім фа, від фа, будуть на білих клавішах, від білих клавіш. І кварта буде сі, мі. А якщо сі бемоль, то кварта, звісно, мі бемоль. Постав, будь ласка, біля звуку мі бемоль. Наступне соль дієз ре. Ми знаємо, що чиста квінта соль ре.
І чиста квінта буде соль дієз, ре дієз. Постав, будь ласка, дієз біля звуку ре. Далі. Октава. Фа, фа дієз. Звісно, потрібно поставити від нижнім фа дієз. Фа дієз, фа дієз. Далі від звуку мі іде кварта. Мі, ля бемоль. Мі, ля – це чиста кварта. Значить, мі бемоль, ля бемоль теж буде чиста. І так далі. Самостійно.
Три.
Наступне завдання – потрібно визначити тональність та заспівати вправу з ритмічним супроводом. Це українська народна пісня «Ой, посіяв козак гречку». Подивись уважно, при ключі три дієзи, закінчується на звук фа дієз. Звісно, це тональність фіс-моль. Фа дієз мінор, паралельна тональність ля мажору. Потрібно також визначити розмір. Подивись уважно, скільки долей в такті. Вірно, дві чверті. І будемо тактувати і співати раз і два і. До, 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 сі, ля, ре, сі, до, ля, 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 сі, ля, соль, фа, до, до, соль, фа, соль, ля, сі, до, до, ля, до, сі, ля, соль, фа. Реприза до, до, фа, соль, ля, сі, до, до, ля, до, сі, ля, соль, фа. А тепер я заспіваю з ритмічним супроводом. Ритмічний супровод буде в кожному такті однаковий. Раз і два, і раз, і два, і. І так, співаємо. До, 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 сі, до, ре, сі, до, ля, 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 сі, ля, соль, фа, до, до, фа, соль, ля, сі, до, до, ля, до, сі, ля, соль, фа, до, до, фа, соль, ля, сі, до, до, ля, до, сі, ля, соль, фа. Спробуй декілька разів. Наступне завдання потребує дуже великої уваги та зосередженості. На ступенях вказаних тональностей побудуйте інтервали і визначити їх, і підписати, нестійкі ступені зафарбувати та розв'язати у стійкі за правилом розв'язання. І так, дивимося від ля мажор, А дур, від п'ятого ступеня Потрібно побудувати терцію та визначити, яка вона. Давай з тобою спочатку підпишемо ступені, щоб нам було легше будувати і дивитися. Так, мі – це п'ятий ступень, ре – це четвертий, соль – це сьомий, фа дієз – це шостий, сі – це другий, до – це третій ступінь і ля – це перший ступінь. Я зразу можу зафарбувати нестійкі. Шостий, сьомий, четвертий, другий. Всі інші ні. Це будуть стійкі. І так, будуємо терцію. П'ятий ступінь і далі сьомий ступінь. Ось він буде. І розв'язується. П'ятий залишається на місці, а сьомий піде в перший. І буде розв'язуватися. Тобто велика терція стане чистою квартою. Далі від четвертого ступеня потрібно побудувати сексту. Це буде звук сі, і він теж буде нестійкий. Це другий ступінь. Другий піде в перший, а четвертий піде, вірно, в третій. І секста стане секстою. Була велика секста, стане малою. Від сьомого ступеня потрібно побудувати секунду. Сьомий – це соль дієз і секунда ля. Це буде мала секунда, півтон. Соль дієз іде в ля, і ля залишається. Ля тут буде білим. Так, шостий ступінь фа дієз. Потрібно побудувати кварту. Фа дієз сі. Це буде два нестійких ступеня. Фа дієз шостий піде в п'ятий, а сі піде, другий піде в перший. Тональність фіс моль, фа дієз мінор. Спочатку підпишемо ступені. Перший фа дієз, ля третій, соль це буде другий, вже нестійкий, зафарбовую. Далі сі четвертий, також нестійкий, зафарбовую. Ре шостий, Нестійкий, до дієз п'ятий і мі сьомий. Нестійкий, зафарбовую. А тепер будую інтервал. Від фа дієза, від першого ступеня мені потрібно побудувати сексту. шість ступенів. Фа дієз, ре. Ре – це у нас шостий ступінь, він нестійкий. Перший фа дієз залишиться, а шостий піде в п'ятий, в стійкий. І це буде мала секста в чисту квінту. Від третього ступеня від ля побудуємо квінту. Це буде ля, мі. Чиста квінта. Але мі у нас тут сьомий ступінь, він не стійкий. І він буде розв'язуватися в перший. А ля третій залишиться на місці. І це буде в нас велика секста. Соль, дієз – це другий ступінь. Потрібно побудувати терцію. Це буде соль сі. Сі – це буде сьомий нестійкий, він піде четвертий, вибач, він піде в третій, а сьомий піде в перший. І мала терція піде в малу терцію. Не переплутай правила розв'язання. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий і сьомий в перший. Будь уважний, коли рахуєш ступені.
Ти.
Домашнє завдання. Вправу «Ой, посіяв козак гречку» вивчити на пам'ять з ритмічним супроводом. Друге завдання. На ступенях в тональностях Ес дур та С моль побудувати інтервали, визначити та підписати їх, нестійкі ступені зафарбувати та розв'язати у стійкі за правилом розв'язання. Перше, потрібно спочатку підписати ступені, зафарбувати нестійкі. Потім побудувати інтервали, подивитися, які це ступені, нестійкі зафарбувати та розв'язати їх і визначити інтервали.